Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Світ дивиться на успішних і старається їх наслідувати, та не всьому. Часто ми також вибираємо тільки те, що нам пасує чи здається правильним, і це нормальна критичність. Сьогодні наведу кілька прикладів людей, яких світ досі пам'ятає як визначних, але не пам'ятає як католиків. Луї Пастер. Дуже мало вчених дев'ятнадцятого століття залишили такий тривалий вплив на наш світ, як Луї Пастер. Він вважається винахідником вакцин, наприклад, від сказу, які в двадцятому столітті виявилися би критичними для ліквідації багатьох інших захворювань. Пастер також відкрив пастеризацію, процес, за допомогою якого мікроби виводяться з їжі і отже можуть зберігатися довше. Він є одним із першовідкривачів мікробної теорії хвороб. Пастер молився на вервиці в поїзді. Його сусід у вагоні, не знаючи про особу свого співрозмовника, розкритикував його за те, що він вірив у такі забобони, і сказав, що хотів би надіслати йому кілька книг, що спростовують існування Бога. Пастер сказав чоловіку надіслати ці матеріали на його адресу і витягнув візитну картку з кишені пальто. Співрозмовник був приголомшений тим, що він зарозуміло читав лекцію одному зі справжніх велетнів науки. Epic fail, як то кажуть. Франц-Йозеф Гайдн, один з основоположників жанрів симфонії та струнного квартету, який написав ораторію «Пори року». Зазвичай рукописи своїх творів він розпочинав написом «In nomine Domini», тобто в ім'я Господнє, а закінчував «Laus Deo et Beatae Virgine Mariae», тобто «Слава Богу і Пресвятій Діві Марії». Коли він мав труднощі як композитор, то молився Розарій, і зазвичай в нього все вдавалося. Коли дев'ятнадцятирічну гімнастку Сімону Байлз включили до складу олімпійської збірної США, журналісти запитали, що вона візьме з собою в поїздку до Ріо. Вона відповіла, що в сумці, яку вона носила, буде розарій. Коли ігри закінчилися, Байлз отримала кілька золотих медалей, які поклала в сумку поруч з розарієм. Сама вона сказала ось що. «Моя мама Неллі дала мені розарій у храмі. Я не використовую його до молитви перед змаганнями. Я зазвичай молюся подумки, але маю її на всяк випадок». Приклад цих людей вкотре дає нам пересвідчитись в тому, що розарій – це не лише молитва для тих, у кого все пропало, але й для тих, хто, маючи за плечима великі досягнення, пам'ятає, що це Божий дар, і хоче тримати з Господом контакт, освячуючи свої вільні хвилини спілкуванням з Богородицею. Царице Святого Розарію, молись за нас.